Всім привіт! Мамка наша робила осінню інсталяцію. Там на тумбочці там лежала персикова переноска з мишами. Так вона її забрала, я її сховав в шафу. Персик подумав, що ми кудись збираємося їхати. Не хоче вже нікуди їхати, бачите. І сховався під ванну. Не хочу його витягувати фізично. Зараз будемо виманювати смаколиком. У нього там просто в шафі лежить ще переноска, в якій ми носимо його до лікаря. І він стресує, коли відкриваємо ту половину шафи, де там поличка з його речами. Думає, що ми його кудись будемо нести, вести і тому подібне. А щоб іншу переноску засунути, мені довелося і ту зачепити. Ну, тобто перебрати трішки його речі. Він стресанув, втік під ванну. Сидить. Зараз витягнули смаколик. Будемо виманювати його смаколиком. О, смаколик. Отакий смаколик у нас є. О, <laughs> все. Стрес проходить відразу. Бачите? Та ж не все зразу і не під ванну. Треба йому поламати його. Відкусив. Зараз поламаємо, дамо йому. Стрес пройшов. Да? Ось персик їсть смаколик на фоні осінньої інсталяції. Гарбузи такі у нас. Да, Персюнь? Зараз він їх обнюхає, заспокоїться. Це тут лежала переноска його на цій тумбі з мишами. Довелося прибрати.
Що, вже не хочеш?
Наївся вже. Вже не хоче. З'їв половину цієї палочки. Іншу половину. Персюня, все супер, все добре. Все добре, да? Все добре, хороший котик. Ой, мурчить вже. Мурчить. Давай, давай. Персик подолав свій страх. Виліз. О, все, пішла провірка. Каже, що це таке на моїй тумбочці робиться? Що з ним робити? Як з цим гратися? Чому воно таке велике? <laughs> Да, Персюнь? Все. Тепер водичку треба попити. Ну, смаколика загубив. Як це що, з рота випало?
А, тепер пішов дивитися, там же ж виклали його миші. І всі цяцьки оці. Вірьовочки там висять, треба кудись їх положити. Перевірив, чи все на місці, чи все повернули.